Привіт усім, мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа. Сьогодні будемо говорити про те, як стати собою, чи як знайти себе. Це питання можна сформулювати по-різному, але суті не змінює. Отже, давайте поговоримо про це. Значить, перше, що я хочу сказати, мені здається, що коли мова заходить про е, от пошук себе, е, люди насправді хочуть дізнатися відповідь на питання, е, хто я є і що мені потрібно робити для того, щоб яка діяльність буде мене робити щасливим, щасливою людиною. Відповідно, тут не стоїть мова про гроші, тому що багато людей можуть мати посади, де вони багато заробляють, але це не відкриває їх потенціал до кінця, і це не дає їм можливості дійсно відчути, знаєте, от життя, як це правильно скажуть, повними грудьми вдихнути життя. Ось, тому питання якраз таки про те, не як заробляти більше, тому що мені взагалі здається, що якщо людина йде по своєму шляху, да, можливо, він буде тернистий і не завжди будуть легко приходити результати, чи не так швидко, але тим не менше, здається, що в кінці цього шляху людина буде отримувати більше, скажімо так, радості, більше позитиву, більше якихось бенефітів і, скажімо так, не знаю, ресурсу, грошей, ніж якщо вона йде не своїм шляхом. Тому це моя філософія, моє бачення. Звісно, я можу помилятися, але тим не менше, мені здається, що якраз тоді, коли людина йде і повністю реалізує себе, мені здається, знаєте, що всесвіт, життя, можна це назвати по-іншому, по-різному, дає, якби, бачачи це проявлення, вона дає назад більше. Якась, знаєте, як наче вдячність за те, що людина робить, робить якісь певні... проявляє себе, давайте так, проявляє себе. Отже, що хочу сказати. Значить, давайте технічні, які моменти треба зробити для того, щоб... Ой, почекайте, у мене тут мурашка по мені лізе. Так от, що потрібно зробити? Перше. А, а, ще хочу, знаєте, що сказати? У мене є просто три консультації стосовно цього, вони всі тривають по дві години. Тому, звісно, реальні зміни ви можете відчути, це шість годин роботи. шість годин роботи. Якщо взяти три консультації, це прям робота з боку і зверху, і знизу, типу з різних сторін. Тому, якщо вам цікаво, я залишу інформацію в описі під відео, а тут, звісно, я пробіжусь по таким основним моментам, які ви можете зробити вже сьогодні, не відходячи, скажімо так, від екрану. Значить, перше, що потрібно зробити, це пригадати себе в минулому, а саме, коли ви були дитиною. За що вас сварили? Що взагалі, якою людиною ви були? От дитиною, якою ви були, як ви себе проявляли? Що вам було цікаво, що вам було не цікаво? Чим ви займалися? Чим, на що ви могли витрачати час? Якою ви, як можна було вас охарактеризувати? Спробуйте себе пригадати, якою дитиною ви були. І, наприклад, от говорячи про себе, я пам'ятаю, що мені дуже сильно подобалось писати. Я пам'ятаю, що я могла просто сісти і от написати якийсь твір, опис лісу. От мені це подобалось. Золотаве якесь листя, знаєте, от мене просто оцей поток думок, він йшов е, от зсередини, якось я навіть не напрягалась це робити.
О, я щось любила так мріяти, от мене щось якісь фантазії придумувати. Ну, я думаю, що я могла би реально класно писати, в принципі, що я і частково зараз це роблю, і я хочу написати декілька книг, але це буде в майбутньому. Сподіваюся, що я не полишу ці мрії і думки. Але окей, тим не менше, повертаємось далі, йдемо. Опишіть себе, характеризуйте. Ви були творчою особистістю, чи ви були, там, не знаю, вам подобалося бути з людьми. Тому що я, наприклад, із тих людей, з тої категорії людей, яка не любить бути, знаєте, от прям в компанії. Якщо це нова компанія, я себе не відчуваю комфортно, мені треба час, щоб звикнути. Хоча людей я теж люблю. І я люблю комуні... комуні... Як це сказати? Комунікувати. <laughs> В общем, розмовляти з людьми. Окей, йдемо далі. Що ще? Щось багато так людей розходилось, мені це не подобається. Але тим не менше, я сильна жінка, я витримаю це. <laughs> Этот, як це сказати? Тиск, тиск. Отже, повертаючись до теми. Згадати про дитинство, виписати. Е, наступний крок. Е, це також можна зробити таку, знаєте, арт-терапевтичну. Це, до речі, в принципі, що я роблю на консультаціях. Але, звісно, різниця буде, да, відчутною, якщо ви це будете робити самостійно і зі мною. Це подосліджувати свої тіні і розглянути, що вам взагалі, наприклад, забороняли, що, а що ви собі забороняєте, що, як ви не хочете проявлятися, яка у вас, знаєте, це якась така риса характеру або якісь негативні ваші сторони, які б ви не хотіли проявляти, або ті сторони, за які вас, не знаю, можна сказати, на, або вам соромно. Тобто, знаєте, я би, я би назвала це словом гнільця, але насправді в цьому є великий ресурс, тому що це є частина вас, яку ви не проявляєте. Знаєте, це як світло, ви його намагаєтеся закривати, хоча ці риси характеру ви можете направити в різні русла і використовувати їх як дійсно ресурси для розвитку себе, свого життя і взагалі своєї, от якраз таки, да, пошуку себе. До речі, хочу сказати, знаєте, не треба себе шукати, треба себе просто м- відчути, тому що ви ж себе не загубили, ви себе, ви просто себе не чуєте. І м- оцей момент, тобто минуле раз, далі ваші якісь гавня, гавняні якісь сторони. До речі, от, можливо, що вам завжди, що вас завжди сварили, або вам говорили про те, що ні, ця риса характеру, вона погана. Тому що, насправді, риса характеру, вона не може бути поганою чи хорошою. Все залежить від того, як ми на це дивимося, як ми це використовуємо. Тому що, наприклад, мене завжди сварили за те, що я ніколи не дороблювала все до кінця, але, з іншого боку, зараз, будучи дорослою людиною, я собі думаю, ну так все класно, я була в процесі завжди. Якщо мене це перест... ну, мені це переставало ці... ці... бути цікавим, я це, ну, закінчувала і йшла робити щось інше.
Суть життя – це не кінцева мета яка, знаєте, це процес. І якщо я кайфувала, граючи з, одні, з ляльками, а потім мені було цікаво розмальовки, так в цьому була і суть це життя. І мені, наприклад, довелося якийсь певний час себе переналаштовувати, на, на повертатися до заводських настроєк, тому що мені постійно казали, ти нічого не завершиш до кінця. Наче я мала, чого я мала. Ну, коротше, ладно, ребята, не будемо, не будемо про це говорити. Е, Але ось якісь такі моменти, про які вас, да, які вам говорили, що вони є не окей. Е, так, це сказала. Що ще? Зараз я пригадаю, тому що я не брала ніяких нотатків, і я що-то забыла. Мене просто люди, розумієте, я немножко стісняюсь, що тут скажеш. Трошки, трошечки у мене є, я трошечки соромлюсь зараз. <laughs> Трошечки соромлюсь. Про це сказала. В принципі, мені здається, це все. Е, а, останнє, саме головне, насправді. Можна я це прикріплю сюди, бо я вже втомилася тримати. Втомилася тримати. Значить, останнє, що потрібно, це взагалі така об'ємна робота. І я про це багато говорю на своєму каналі. Значить, дивіться, є стереотипи, є обмежене, обмежуюче мислення і так далі. Це все впливає на те, хто ви є зараз. І, по суті, ці всі блоки не дають вам можливості відчути себе, от, ну, якби проявлятися, простими словами, проявлятися. Давайте наведу приклад. От, умовно, ви чоловік, і вам кажуть про те, що чоловік має образ оцього ідеального чоловіка, да, тим, як він має виглядати, ким він має бути. І це заважає вам бути тим, хто ви є. А ви, наприклад, можливо, хочете фарбуватися, не знаю, вдягатися по-іншому, вдягати якісь інші речі, проявляти себе в стилі трошки по-іншому. Я вважаю, що в цьому немає ніякої проблеми, і вам це заважає проявлятися. Можливо, ви могли би бути класним стилістом, я не знаю, класним костюмером, класним, класною творчою людиною, яка б радувала цей світ якимось арт, а, артом, да, взагалі мистецтвом. Але так як у вас є оця думка, ви там, не знаю, росли в якійсь релігіозній сім'ї або взагалі в такій досить консервативній родині, звісно, від чоловіка таке не очікують. Є оцей певний внутрішній конфлікт. З одного боку я хочу, а з іншого є оця думка про те, що ну, мене не будуть сприймати тим, хто я є. Так, насправді багато людей покалічених якраз таки <laughs> через це, тому що є якісь в сім'ях думки, взагалі, в принципі, вас є, вас якось певним чином навчили, ви маєте бути такою людиною чи якоюсь іншою, і ви не можете себе повністю відчути, не можете себе повністю проявити так, як ви б хотіли це зробити. Тому над цим варто сісти і замислитися, і проаналізувати, чи є якісь певні твердження, які вам заважають бути собою. Тому що насправді кожна людина знає, як, ну, ви ж відчуваєте, що ви б хотіли робити, у вас якийсь поклик всередині, ви б хотіли себе якимось певним чином проявляти, але при цьому ви не можете цього зробити через те, що є певне обмеження того, що, я не знаю, люди вас не зрозуміють, чи що вони подумають. Наприклад, окей, зараз я знімаю відео на вулиці. І м, я буду відвертою, да, мені трошки некомфортно, але я розумію, що, ну, come on, якщо хтось із тих людей, які прийшли, побачили мене, знімаючи от відео в такому, да, ось так, окей, що далі? Ну, типу, я можу його не знімати, і якось от сьогодні я б його не зняла б і не виставила б на канал, і розумієте, і що? Ну, і кому, кому, кому від цього краще? Ну, точно не мені, тому що я розумію, що у мене є поклик, я хочу ділитися з людьми цінною інформацією, я хочу бути, знаєте, тим, хай може не якимось яскравим світлом, але тим не менш певним світлом, яке вас може вивести, <laughs> да, на той рівень життя, на який ви хочете. І більше того, я розумію, що я не просто говорю, тому що далі, якщо вам цікаво, ви можете піти і працювати зі мною, і дійсно відчути певні зміни, реальні зміни, які будуть, ви їх побачите в реальному житті. Тому ось так, оці всі твердження, можете теж, на моєму каналі є багато відео, передивіться їх і стосовно соціальних ролей, стосовно стереотипів, жінка-чоловік, це теж впливає, тому що я ж сказала на початку, що я бачу це пошук себе, це не тільки в кар'єрі, це про те, хто ви є. Тому що, наприклад, якщо взяти мою діяльність, те, чим я зараз займаюся, я розумію, що це зйомка відео, придумування якихось там, не знаю, фотографій, коли я фоткаю, виставляю це в Instagram. Окей, да, я не розумію, що це не творчість якась прям така глобальна, ну, це не Пікассо, да, але тим не менш, я розумію, що я таким чином проявляюся, мені подобається це робити. І в моїй діяльності я поєдную багато тих речей і того, хто я є, якби я себе проявляю через це. Тому я ж кажу, треба, як це сказати, це глобальне питання, яке стосується не тільки вашої діяльності як роботи, як професії, а вас загалом. От, для мене особисто. Я це бачу трошки ширше, тому що якщо взяти такий корпоративний якусь, корпоративні якісь моменти, офіс. От, наприклад, я розумію, що для мене офіс, я б не могла працювати в офісі. Я пам'ятаю, що один раз я прийшла на роботу, мені сказали, що там був дрес-код, всі в сірому, і для мене це була, ну, якби, як? Я могла там, звісно, попрацювати місяць, але працювати там на постійній основі я б, <laughs> звісно, не змогла. Це було просто для мене смерть. Розумієте, для мене це була б смерть. Тому така маленька, можливо, і велика смерть. Тобто це все і глобальне. Я пам'ятаю, що, до речі, коли мені було років шістнадцять, я дуже сильно хотіла собі тату, але при цьому я хотіла бути моделлю. І в якийсь момент мене, звісно, переважило е, розуміння того, що модельний бізнес, я люблю фотки, я люблю стиль, я люблю моду, але я не хочу бути моделлю, розумієте? Це суперечило моїм, моєму бажанню, моєї душі і моїм бажанням проявлятися так, як я хочу. Типу, я можу фоткатися і без модельної кар'єри. Співпрацювати, до речі, з брендами теж. Тому я розумію, що Знову ж таки, от, проявлення трошки по-іншому. Тому ось так. Буду завершувати, тому що, по-перше, в мене болить рука, по-друге, я, в принципі, вже сказала все, що хотіла. Як я повторюсь ще раз, в мене є шість годин, да, консультацій, де ви дійсно можете відкрити себе повністю і проаналізувати всі моменти більш глибоко. І це вам дасть змогу краще зрозуміти, хто ви є і що, з чим потрібно працювати для того, щоб е, стати тою людиною, і, знаєте, почути своє коріння. <laughs> Я би так це назвала. Тому ось так, любі, вся інформація буде в описі під відео, і до зустрічі в наступних відео.